Вітаю ще раз глядачів прямого. Репортер. Які новини маємо на 12 годину. Цієї ночі росіяни знову атакували об'єкти енергетичної та газотранспортної інфраструктури України. Пошкоджені об'єкти енергетики в трьох областях – Донецькій, Одеській та Чернігівській. Про це повідомили Міненерго. Рятувальники і енергетики працюють, аби якнайшвидше стабілізувати ситуацію з електропостачанням. Про це зазначили у відомстві. На Одещині внаслідок обстрілів постраждала одна людина. За даними прокуратури, у Білгород-Дністровському пошкоджено об'єкт електроенергетики. Частина міста залишилася без світла та води. Зруйновано будівлю бази відпочинку, пошкоджено адміністративну будівлю, приміщення непрацюючого готелю і приватні будинки. У Подільському районі пошкоджено об'єкт газотранспортної інфраструктури. В неділю зранку російські війська прицільно вдарили по енергетичній інфраструктурі Донеччини. Область залишилася без світла. Тривають ремонтні роботи. Внаслідок обстрілів за добу в регіоні загинуло четверо людей. Жертвами агресора стали мешканці Костянтинівки, Старорайського та Олександрівки. Загалом окупанти атакували 8 населених пунктів Донецької області. Руйнувань зазнали понад 80 цивільних об'єктів. П'ятеро людей постраждали внаслідок обстрілу Чугуєва на Харківщині. Серед них 12-річна дівчинка. У потерпілих гостра реакція на стрес. Росіяни атакували місто вночі. Застосовували 4 дрони, попередньо типу «Герань-2». Пошкоджено навчальний заклад, авто, вибиті вікна у багатоквартирних будинках. Ще одну родину евакуювали білі янголи з прифронтового села на Харківщині цього тижня. В сім'ї шестеро дітей, найстаршому хлопцю 14 років, найменшій дівчинці 6. Ця родина залишилася єдиною в селі, де ще жили діти. Та коли обстріли стали щоденними, а небезпека надто близькою, батьки вирішили залишити свій дім. 103 російські дрони знешкодили наші військові під час нічної атаки. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом окупанти запустили 118 дронів, серед них півсотні шахедів. Крім того, ворог атакував керованою авіаційною ракетою Х-31. Протиповітряна оборона працювала на півночі, сході та півдні країни. Ракета та 15 ударних БПЛА влучили на 10 локаціях. Дронами та артилерією росіяни атакували Дніпропетровщину. Зранку окупанти вдарили по Павлоградському району. Виникла пожежа на одному з об'єктів інфраструктури. У Синельниківському районі через обстріл загорілося авто. Також під ворожим вогнем опинилися Нікополь і Покровська громада. Обійшлося без постраждалих.
Бойову частину російського «Іскандера» знешкодили піротехніки ДСНС у Чернігівському районі. Уламок крилатої ракети впав на присадибну ділянку і не здетонував. Небезпека була особливо високою, адже поруч розташовані житлові будинки і автозаправна станція. Фахівці ідентифікували боєприпас і за допомогою спеціального обладнання завантажили його до спеціалізованого транспорту, аби потім знищити в безпечних умовах. Сполучені Штати Америки розглядають можливості посилити співпрацю з Україною. Про це сказав президент Володимир Зеленський після розмови зі своїм американським колегою Дональдом Трампом. Лідери поговорили напередодні. Серед тем розмови українська енергетика і необхідність посилення ППО. Володимир Зеленський переконаний, що Росія намагається скористатися тим, що світові лідери зосереджені на спробі завершити війну на Близькому Сході. Однак Київ розраховує, що США та інші партнери і надалі тиснутимуть на Москву.
Детально працюємо з нашими партнерами, щоб було достатньо підтримки. Будуть перемовини ще цими днями. Це питання про обладнання, яке ми накопичуємо у резерві на зиму, а також зараз використовуємо в громадах, там, де це потрібно. Також про необхідні фінанси, звісно, ще ППО. Тільки системи ППО, коли їх достатньо, гарантують захист. Ми працюємо, щоб були ракети для систем.
У шпиталі ветеранів війни у Кропивницькому відкрили спортмайданчик для реабілітації поранених захисників. Облаштували його на свіжому повітрі. Спортмайданчик складається із 7 тренажерів, за допомогою яких воїни можуть укріпити м'язи рук та ніг, стати гнучкішими та витривалішими. Займатися туди приходять і військові з травмами опорно-рухового апарату, і ветерани, які хочуть поліпшити свою фізичну форму. План тренування фізіотерапевти шпиталю складають кожному пацієнту індивідуально. Вартість спортивного майданчика 270 тисяч гривень профінансували меценати. Монтажні роботи завершили за місяць.
Ноги впираються, да, сюди, сідниці. Оп. І стискаючи сідниці, підіймаємось. Цей варіант трішечки може бути травматичним, тому всім, всім рекомендую доходити до цієї лінії і далі не йти, бо є певні ризики. От до цього рівня. О. Отак.
Наполегливо почав займатися адаптивним спортом. Тобто там веслування на концепті, аербайк, практикувати потрішки ривок гирі. Спорт допомагає максимально, тому що реабілітація і відновлення фізичної форми через спорт – це є одним із найголовніших ключів до свого відновлення.
Світовий чемпіон з бодібілдингу нині працює інструктором прикордонників. У 2021 році Микола Сікачина виборов першість на змаганнях, а після початку повномасштабної війни вирішив поповнити ряди Збройних сил України. У перші дні його не взяли, а потім він підписав контракт. Тепер він гартує бійців до випробувань фронту.
Чемпіон світу з бодібілдингу Микола Сікачина так тренується щодня. Завдяки цим вправам сам виборов чемпіонський титул у 2021 році. Крім власних тренувань, ще навчав учнів бути сильними і витривалими.
В спорті довелось працювати. Я став чемпіоном світу з бодибілдингу в 41 рік. Тобто в мене не було якоїсь базової генетики. Мені всі казали, що покинь це гибле діло, тому що досить довго я займався пауерліфтингом, це була жахлива, ну, скажімо так, дисципліна, багато травм. Потім через травму я вже перестав займатися пауерліфтингом, і я в 32 роки прийняв рішення, перейшов у бодибілдинг. Ну, незважаючи на те, хто мені що казав, якби я досяг цієї цілі.
Після масованого вторгнення рашистів пан Микола у перші ж дні прийшов у військкомат, але тоді його в армію не взяли. Осторонь не залишився, взявся допомагати в якості волонтера. Згодом підписав контракт із прикордонниками. Після навчання Миколу призначили інструктором, бо його спортивний досвід неоціненний.
Коли перед тобою там, як на ранковій зарядці, стоїть більше 100 чоловік, то треба ще їх мотивувати робити ці вправи. А тут важливо все: і пруткість, і витривалість, і швидкісна силова витривалість, і силова витривалість безпосередньо, і в якійсь мірі максимальна навіть фізична сила. Тобто тут не можна нічого обійти, тому що у військовій прикладній підготовці треба все. Тут треба і БК донести, і в повній екіпі кудись добігти, і швидко переміститися, і понизитися, і швидко встати, і замахнутися, і кинути. І це не так, що вправа там, як ми звикли, виконується там 8-12 разів. <clears throat> Тут має бути витривалість, щоб військовий виконував досить ефективно і впродовж довгого часу.
Мобілізовані схожі на студентів, говорить інструктор. Потрібна мотивація і дисципліна, щоб кожне тренування і кожна вправа була зрозумілою, для чого вона потрібна. Адже завдання в армії різні і не тільки зі зброєю.
Навіть якщо ми з ними відпрацьовуємо вправу з колодою, що, до речі, спочатку їм не подобається, а потім, коли їх вчиш працювати колективом, то їм потім дуже подобається, тому що вони всі насправді тігри, і просто їм треба про це розказати. То якщо, наприклад, будувати бліндаж, то скільки разів їм доводиться взяти ту колоду, ну, перенести, покласти, я вже говорю про позиції. Тому що військовий у нас він як Римський легіонер, грубо кажучи, він має робити все. І колоди тягати, і воювати.
В армії основа виживання – фізична підготовка і взаємовиручка, бо на службі, говорить інструктор, і зброя, і тіло мають бути у відмінній формі.
Однозначно, я дав би пораду, якщо це чоловік і він може хоч чимось бути корисним, йому треба просто подумати, чим він може бути корисним, звертатися до рекрутингових центрів, а просто йти і шукати себе тут, будь-яким чином допомагати.
Захист своєї країни – обов'язок кожного, і кожен може робити те, що вміє і що під силу. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями.